Українська делегація на іграх нескорених у Ванкувері провела акцію на підтримку військовополонених. На пікет у центральній частині міста вийшло близько півсотні вболівальників та учасників ігор, які на той момент були вільні від змагань. Вони нагадували канадцям, що війна ще не закінчилась, що Росія – держава-терорист, та закликали залишатися з Україною. Скандували англійською, втім деякі перехожі відповідали «Слава Україні!».
Слава Україні! Героям слава!
На знак підтримки сигналили і водії. До акції доєдналися і канадські волонтери, що надають підтримку родичам загиблих українських військовослужбовців.
Більшість наших учасників мають когось із побратимів або посестер зараз в полоні. І це не просто, ну, наш якийсь там маніфест чи е, спланована якась акція. Тобто це е, те, що нам болить кожен день, перебуваючи навіть тут, коли ми там знаходимося ніби в мирній країні, в дуже класній підтримуючій атмосфері.
Stay with Ukraine! Stay with Ukraine! Stay with Ukraine!